А в Коломиї впорядковують роботу ринків. Основна діяльність спрямована на ліквідацію стихійної торгівлі на міських вулицях. Для цього була створена робоча група, яка вивчала ситуацію. Вже є перші результати. Нічну торгівлю вишивками, яка дотепер проводилася на дорозі біля Торговиці, перенесли на пристосований ринок «Колос», який розташований неподалік. Як торгувалося людям на новому місці, розкажемо в сюжеті.
Коломиянка Любов Мельничук вишивкою зацікавилася відносно недавно, п'ять років тому. В основному вишиває жіночі блузи бісером. Каже, саме на них зараз найкращий попит, особливо в Києві, Львові, Івано-Франківську. Купують одяг і для себе, і на виставки. Вартість виробу доступна – двісті-триста гривень. Пані Люба, як і інші майстрині, торгує вишивками на нічному базарі біля Торговиці. Продавати свій крам жінки починають з другої години ночі щочетверга. Попри те, що така торгівля в Коломиї триває вже дванадцять років, спеціально обладнаного місця продавці не мали. Тому стояли на проїжджій частині, а це незаконна стихійна торгівля.
Вони порушують статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення сто шістдесяту «Торгівля з рук в невстановлених місцях».
Впорядкувати проблему стихійної торгівлі в Коломиї вирішили всі гуртом – влада, міліція, санстанція, податкова, ветеринарна служба. Для цього була створена робоча група, яка вивчає ситуацію у районі вулиць Атаманюка, ринках Торговиця, П П «Колесо», «Колос», Авторинок. Вже є перші результати. Торгівлю вишивками, яка дотепер проводилася на дорозі біля Торговиці стихійно, перенесли на територію сільськогосподарського ринку «Колос», який розташований неподалік. Вже цього четверга продавці пристосовувалися на нових місцях. Хто зайшов на територію ринку, задоволені.
Краще, як там, тут гарно. І освітлення, і від дощу захист, так що тут непогано.
Багато жінок на територію ринку не заходили, а торгували поруч в парку. Ці продавці мають претензії та хвилюються за ціну місця.
Далеко мені, бо я стара. Вона каже вам, як є. Там було ліпше, бо там ближче, а це я ним дійшла, то то страшне. Може буде і ліпше, але як скільки по десять гривень ми давали, то відки.
Директор ринку запевняє, що на території зможуть розміститися всі бажаючі. Можна торгувати з рук, зі столів, ставити палатки, заїжджати транспортом. Є й частина ві ай пі місць під навісом. Відповідною буде й ціна за місце.
Тут створені умови, освічена територія, немає болота, не мішають проїзду транспорту, тому що там посеред дороги відбувалася ця торгівля, не можна було проїхати ні машину, ні пройти. Оплата буде залежати від того, якщо з буса торгують чи з палатки, там буде п'ятнадцять-двадцять гривень, якщо з рук, там буде три гривні, п'ять гривень, отак.
Галина Досин, Сергій Куриляк, Вадим Дудін, Події ен те ка.